Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Пропоную вам відгадати загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напився води, стих і згаснув назавжди. Впевнена, ви здогадалися, що мова йде про вогонь. Колись люди не вміли користуватися вогнем. Холодною зимою вони не могли зігрітися, а їжу споживали сирою. Та коли людина навчилася приборкувати цю природну силу, то вона отримала одразу і світло вночі, і тепло взимку, і смачну їжу. Неможливо уявити життя на землі без вогню. Він потрібен всюди – в побуті та на заводах і фабриках. Вогонь служить для виготовлення багатьох речей. Його широко використовують люди різних професій – ковалі, сталевари, зварники, гончарі, склодуви та багато інших. Навіть виробники ялинкових прикрас не можуть виготовити іграшку без вогню. Завдяки вогню ми можемо приготувати їжу на газовій плиті або у печі, на багатті, якщо ми відпочиваємо на природі. Буває вогонь і іншим, злим. Може все спопелити на порох. Через те, що багато людей не виконують правила користування вогнем, трапляються пожежі. Причини виникнення пожеж дуже багато. Одна з них – це ігри з вогнем. Отож, діти, запам'ятайте та ніколи не обирайте для ігор сірники та запальнички, новорічні бенгальські вогники та феєрверки. Цими предметами можуть користуватися тільки дорослі, відповідальні люди. Навіть маленький спалах вогника може стати початком величезної пожежі. Існує спеціальна професія – складна, напружена та відповідальна – пожежник. Ці люди – вогнеборці, мужні та сміливі, вміють подолати вогонь та загасити пожежу. І діти, і дорослі мають знати порядок дій, якщо сталася пожежа. Розглянемо ілюстрації та дізнаємось, як діяти правильно, якщо сталася пожежа. Не панікуй, зберись та будь уважним. Викликай службу порятунку за телефоном сто один. Повідом своє прізвище, точну адресу, поверх, скажи, що і де горить. Якщо можливо, повідом про пожежу сусідам. Зовсім невелике загорання можна спробувати загасити підручними засобами. Якщо в будинку немає вогнегасника, то крім води, яку необхідно набирати, підійде мокра тканина, простирадло або рушник. Не намагайся загасити сильну пожежу самостійно. Під час пожежі не можна ховатися під ліжко, в шафу, у ванну кімнату, краще швидше покинути квартиру. Якщо в приміщенні дим, потрібно лягти на підлогу і повзком добиратися до виходу. Внизу диму менше. Під час пожежі в під'їзді ліфт може відключитися, тому користуватися ним не можна в жодному разі. Пропоную вам розглянути ще раз картинки та повторити правила поведінки під час пожежі.
Бережіть себе! На місце пожежі вогнеборці приїжджають на пожежній машині. Сьогодні я пропоную вам намалювати пожежну машину. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою, пензлик. Кінчиком пензлика малюємо маленький прямокутник, серединку зафарбовуємо. Поруч малюємо прямокутник високий. Зафарбовуємо, лишаючи невеликий квадрат, це вікно. Поруч малюємо великий прямокутник, середину зафарбовуємо. Знизу малюємо два кола. Середину зафарбовуємо. Це колеса пожежної машини. Над машиною малюємо драбину. У нижній частині машини проводимо пряму лінію. На тарілочці змішуємо фарбу. Отриманим відтінком малюємо дорогу. Спереду та ззаду машини малюємо фару. Пожежну машину можемо намалювати іншим способом. На аркуш паперу наносимо пензликом водичку. Кінчиком фарби ставимо крапочки на аркуш у вільному порядку. Поверх аркуша з крапочками накладаємо ще один аркуш паперу. Добре притискаємо. Знизу до гори знімаємо верхній аркуш. І у нас вийшло місце пожежі. Час намалювати пожежну машину. За бажанням на машині зображуємо номер служби порятунку. Ось такі пожежні машини намалювала я. А який пожежний транспорт намалюєте ви?